Знайшов собі місце тут і Фіма Звягільський. Не дожив він до того, коли Новоград-Волинський назвали Звягільський. Ну, це, якщо чесно, це Звягільський назвали в честь того, що він родом з Звягільська. Це теж із тих, хто розкрадав Україну. Оцей герой України, мер. Знаєте його, герой України. Знову ж не хочеться розказувати. Так. Так. Олександр Омельченко. Десять років керував Києвом. Кравчук Леонід Макарович. Отак. Самий великий, самий розкішний пам'ятник. Насчет розкішний не знаю, але великий це точно. І місце йому чимало виділили. А що він зробив? Грабував Україну. А місце гектар. Може, це як президенту. Може, це як президенту. Не знаю. Але нічого доброго він для України не зробив. І синонімом його влади була тачка, яку жінки тягали, і називалась Кравчучка. Оце саме більше, що він зробив для України. Саме відоме. Це могила Івана Салія. Івана Салія. Щось так написано, не зрозуміло. Салія я рикошетом так знав. Ну, спільні друзі. Тобто не друзі, ну, спільні люди. Відома особа в Києві, в рамках Києва дуже відома особа. Така двох-трьохзначна, одні так кажуть, другі так. Ну, більшість, набагато, велика більшість позитивна про нього. Як простий народ, той, що там робив в тих трестах, то позитивно. Так. Іван Миколайович Салій. Це його дружина. Пережила вона його на чотири роки.